Ранок в дзеркалі вони заломи, набряк, масивні щічки і підборіддя, набряки на обличчі, чи що реально допоможе. Лімфодренажні практики не допомагають, на які ми так сподіваємося. Цікаво. Чому? Що ж робити в цьому випадку? І так, наша головна задача з набряками, щоб лімфа не застіювалася, звернемося до фізіології. Лімфа рухається зверху вниз, і тут ми розглядаємо два шляхи. Перший – це бокова поверхня шиї, другий – зона ключиць і надключичний простір. У вас є два шляхи, з якими треба пропрацювати для того, щоб набряк пішов з обличчя. А як саме, ви можете дізнатися в інтенсиві омолодження, який стартує п'ятнадцятого, триває двадцять один день. В інтенсиві омолодження є спеціальні блоки для роботи з шиєю, лімфодренажні вправи для обличчя. Переходьте за посиланням в шапці профіля чи пишіть інтенсив, і я надішлю вам додаткову інформацію, як приєднатися в інтенсив. До зустрічі!